Ви можете приготуватися до медитації, поглиблюючи себе у трансовий стан глибоким і повільним диханням. Продовжуйте дихати повільно, глибоко, спокійно у вашому темпі. Робіть це так, як вам зручно. Відчувайте своє тіло, кожну клітинку. Відпускайте кожну клітинку, щоб весь умовний негатив виходив з вашого тіла, з кожної клітинки, з кожної молекули, з кожного атома, з киснем, з повітрям, з ваших легенів відпускайте. Ви можете сказати про себе: я відпускаю весь негатив з видохом. Я відпускаю весь стрес, всю напругу з видохом, всю втому, видих. Все непотрібне мені, все не моє, я відпускаю. Повторюйте це. Звільняйте місце для нового, для світлого, чистого, гармонійного. І вдихайте повітря, вдихайте і вдихайте все найпрекрасніше, найбезпечніше, абсолютну безпеку, абсолютну довіру. Вдихайте з повітрям. І повітря розносить ці молекули абсолютного щастя по вашому тілу і скажіть: я приймаю. Я приймаю абсолютне щастя. Я приймаю те, що Всесвіт турбується про мене. Я приймаю цю турботу. Я визначаю, що я знаходжусь під абсолютною турботою Всесвіту, під абсолютною любов'ю. Я приймаю те, що я ніби дитина, яку залюблюють, про яку піклуються з любов'ю, з ніжністю, з ласкою, з тендітністю, абсолютною, прекрасною. Я приймаю це. Я приймаю, що я улюбленець Всесвіту, Творця.
Я приймаю те, що Всесвіт – це моя безпечна колиска. Я приймаю це. Наповняйтесь щастям, світлом, абсолютним світлом з кожним вдихом. Уявіть, як ви приймаєте в своє тіло і накачуєте своє тіло легенями, насосом, серцем, через кров, через молекули кисню, які проходять по всьому вашому тілу. Ваш природній насос, легені, грудна клітина, серце накачує все тіло світлом, все тіло любов'ю, прийняттям, розумінням, вищим божественним розумінням, замислів всього, що відбувається. Я розумію все, скажіть, без розуміння земного. Я розумію душею, я розумію своєю вищою суттю все, що трапляється зі мною, з людьми, зі Всесвітом, зі світом, тому що ми всі є одне. Я розумію це, я приймаю, я розумію серцем. Відчувайте, що потоки світла підіймають вас вище, вище, вище. Ви ніби абсолютно невагома, світла енергія, яка підіймається вгору, летить в просторі, де насправді немає ні часу, ні самого простору, ні простору вище, ні простору нижче. Немає ні ліва, ні права, тому що все є все. І ви є все в цьому просторі. Розчиняйтесь. І скажіть собі, я довіряю собі, тому що я є все. Я довіряю простору завжди, кожної хвилини, кожної секунди, кожної миті в людському понятті. Тому що я є все. Тому що я є сама довіра. Тому що я є джерело. Тому що я є той Всесвіт, який про мене піклується.
Скажіть, приймаю. Тому що я є той, хто довіряє, і я є той, хто веде. Я приймаю, і я довіряю. Я в потоці абсолютної легкості. І в цьому потоці, за допомогою цієї легкості, я беру життя своє в свої руки. І мені це легко. Я беру це через розчинення в моменті, в просторі, через легкість. І коли я це роблю, коли я дію тим, що я існую, тим, що я обираю, і йду через страхи, тому що страх – це ілюзія, це щось занадто матеріальне. І я, як вища суть, вища душа, розумію, що я боюсь лише своїх страхів. А страх – це ніщо, його немає, це ілюзія. Я приймаю те, що всі мої страхи – це ілюзія, і все, чого я боюся, це лише условні ілюзії. І їх немає, тому що я обираю їх не придумувати. Але я дозволяю своєму тілу, своїй нервовій системі, мозку, своїм гормонам проживати будь-який досвід, будь-які емоції. Я приймаю всі свої емоції. Я приймаю емоції, які я зараз відчуваю. Я приймаю емоції, які скриті, сховані десь там далеко. Я приймаю. І завдяки цьому прийняттю я звільняюся. Я звільняюся завдяки прийняттю абсолютно всього, що я маю, і земного, і страхів, і тривог. Я приймаю все. Я звільняюсь завдяки прийняттю свого божественного початку. Я приймаю свою суть Творця, Абсолюта. Приймаю.
Я приймаю те, що я володію своїм життям, і тільки я, ніхто більше. Я приймаю те, що я володію всім всесвітом, який навкруги мене. Я приймаю, я приймаю, що все йде так, як потрібно всім. І мені, і всім, і все, що відбувається. І те, що люди називають поганим, і те, що люди називають хорошим, все, кожна хвилинка всього існування нашої планети і всіх планет у Всесвіті, в безкінченному Всесвіті і всіх вимірів, кожна хвилинка і кожен момент є істинною, потрібною. І я дозволяю собі це прийняти, і я приймаю це. І зараз я відкрию очі на рахунок десять, встану і почну діяти як творець, тому що я приймаю те, що я згадую, що я є все, я є Всесвіт, я є я, і я є творець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.